Не бійтеся прати свої валяні капчики. Вони не бояться води. Я от зараз їх затерла милком, оцей малюночок, щоб він був такий більш однорідний, ну, виглядав більш краще. І змиваю мило. Виполаскую це мило з них. Далі водичка буде стікати, переверну їх, на бутилочку одіну, буде стікати водичка. Потім я загорну в полотенце, щоб ще лишня волога вибралася з капців. А далі буду сушити. Я вже вам показувала, як вони у мене сохнуть. Кому цікаво, звертайтесь, іще покажу. Або дивіться в хайлайтсах.